Привіт, я Беккі. Мені всього півтора рочки, але я вже служу на кордоні. Я дуже спокійна дівчинка, кокер-спанієль. Хоча, мені здається, в моєму родоводі були спанієлі, а ще я сама вибрала собі свого хазяїна.
Це моя службова собака Беккі. Вона застосовується в пунктах пропуску, шукає в автомобілях вибухові речовини та зброю. Вона ще була дуже маленькою, їй було чотири місяці. І я її просто брав з собою на роботу, щоб її застосовувати, щоб вона привикала до людей, до всіх інших звуків. І вже трошки більше, ніж півроку, вона вже зі мною ходить на службу, так само як я, і виконує певні задачі, які перед нею поставлені. В неї також і батько, і мати, і всі сестри, вони пов'язані тільки зі службою.
Хоч я і робоча собака у третьому поколінні, все ж я дуже люблю бавитися. Я непосидюча, грайлива та смілива. А це, як каже мій хазяїн, найкращі якості для роботи на кордоні.
Вона ідеально підходить для моєї спеціальності, для моєї роботи. Вона не зла, вона грайлива і вона дуже швидко застосовується до якогось там певного місця, куди вона приїхала. Це є такий вид собаки холерик. Вона ніколи не сидить на місці, вона постійно хоче гратися. В мене вже інколи не вистачає сил, я вже говорити не хочу, а вона все одно прийде, отак як вона зараз знаходиться, прийде, мені м'ячика буде приносити, кидати, буде скавуніти, аби я з нею погрався.
Попри мій такий милий вигляд, я суперфаховий нюхач. Принаймні так кажуть ті, хто зі мною працюють. Щодня я зі своїм напарником, кокер-спанієлем Ремом, обнюхуємо велику кількість машин, автобусів, вантажівок і, ризикуючи власним життям, допомагаємо прикордонникам виявляти порушників на державному кордоні.
Доброго дня. Добрий день, пане інспектор. Що там случилось?
Особисто я застосовую собаку тоді, коли я бачу по поведінці якоїсь особи чи транспортному засобу, що якщо мені щось не сподобалось, я думаю, що там щось є, і я тоді беру свою службову собаку, я їй подаю команду жестом чи голосом команду «Шукай», і я тоді вже більш детальніше оглядаю транспортний засіб разом зі своєю службовою собакою.
Нещодавно був один випадок, коли я добре спрацювала і знайшла зброю в машині. Мій хазяїн мене похвалив. Я була дуже щаслива, адже я мрію бути схожою на своїх двох сестер, яких ми чекаємо й досі. Соня та Джесі – це дві спанієльки, які перебували на Азовсталі з Аліною, дружиною мого Ільї, весь час, допоки їх не розлучили під час полону в Оленівці.
Так, це були наші найкращі друзі, тому що це були такі собаки, які не боялися нічого. Взагалі, ні пострілів, ні вогню, ні стрибати в воду. Це собаки, які нас зрозуміли з одного погляду, з одного слова. І вони по своїй роботі, по своїх напрямках, на які вони були навчені, вони свою роботу відпрацьовували просто на всі сто відсотків.
Мій робочий день розпочинається о шостій ранку. Я прокидаюся, йду на прогулянку, де ми з Іллею тренуємося, потім снідаємо і їдемо на кордон, де я знову граюся. Але то гра для мене, а для людей я виявляю порушників чи заборонені речовини та предмети. Але є випадки, коли мій Ілля мені забороняє нюхати.
Собаки нюхати забороняється якісь, наприклад, якусь там перець там, чи якісь там сильно діючі рідини. А так собака має знати тільки один запах, на який вона навчена, тобто це може бути або канабіс, або вибухові речовини та зброя.
Моя мрія – навчитися відмінно виявляти не лише зброю, а й різні заборонені речовини та предмети, які провозять через державний кордон. А ще я дуже хочу зустрітися зі своїми сестрами Сонею та Джесі. Я вірю, що ми обов'язково ще пограємося, а головне – послужимо на нашому українському державному кордоні.
Для мене собака – це все. Просто без них я не представляю свого життя в плані роботи.